Команда гостей. І офіційний початок поєдинку одного з центральних у 17-му турі цьогорічної екстраліги буде дано.
Шановні друзі, ми зустрічаємо команду на майданчику коледжу.
Отож, бачимо два арбітри ФІФА. Не так часто зустрінеш їх, а на сьогодні їх є аж три. Три арбітри ФІФА будуть обслуговувати цей поєдинок. Отож, Олег Іванов з Дніпропетровська і В'ячеслав Дараган з Києва виводять обидві команди на майданчик коледжу фізвиховання. Ну і далі традиційно відбуватиметься представлення складів. Забігаючи наперед, скажу і з арбітр ФІФА третій Ярослав Вовчок з Івано-Франківська.
Склад клубу «Ураган Енергія» і склад гостьових команд.
Так само сьогодні задіяний у цьому матчі.
Отже, наші гості команда «Енергія», місто Львів.
Ну і представлення складів. Давайте ознайомимося з
Сьогодні вони в зеленій формі, у воротах перший номер Андрій Пітуля, номер 22 Володимир Кардаш, польові гравці четвертий Степан Струк,
складами енергетики у зеленій традиційній для себе формі. Виступатимуть на майданчик, запрошуються по черзі. Голкіпери Андрій Пітуля, перший номер 22-й Володимир Кардаш, польові гравці 4-й Степан Струк, 5-й Андрій Федюк, 7-й Микола Грицина, 9-й Роман Кордоба, капітан команди, 10-й Віталій Багряк, 11-й Михайло Грицина, 14-й Ярослав Писько, 17-й граючий тренер енергії Максим Павленко, 18-й Тарас Кусь, 19-й Василь Денис.
сьомий Микола Грицина, номер 9 Роман Кордоба, номер 13 Віталій Багряк, 11 номер Михайло Грицина, номер 14 Ярослав Писько, номер 17 Максим Павленко, 80 номер Тарас Куць та номер 19 Василь Денис. Капітан, почесний президент Володимир Данилішин, президент клубу Олександр Стефанків, віце-президент Володимир Фелишин, головний тренер команди Максим Павленко, адміністратор Ярослав Кочебульський, лікар-масажист Олег Чернецький.
Президент клубу Олександр Стефанків, віце-президент Володимир Фолишин, головний тренер Максим Павленко, адміністратор Ярослав Кочебульський і лікар-масажист Олег Чернецький. Ну і далі по черзі
Клуб «Ураган», місто Івано-Франківськ.
на майданчику з'являтимуться гравці команди господарів Івано-Франківського «Урагану», які традиційно у цьому сезоні виступатимуть у біло-чорній формі.
Сьогодні вони в білій формі, у воротах перший Віталій Біров, 12-й Роман Колток, номер 4-й капітан команди Роман Кіндратів, 7-й Андрій Сімка, 8-й Тарас Рудавець, номер 9 Михайло Зварич, 11-й Роман Горпинич, 13-й Мар'ян Пелех, номер 15 Андрій Цілик, Юліан Горбатий, 19-й номер, номер 20 Ігор Корсун, 27-й Орест Боргун, 89-й Павло Миколюк, 94-й Антон Лясковський.
Голкіпери запрошуються на майданчик: Віталій Біров, перший номер, 12-й Роман Колток. Польові гравці 4-й Роман Кіндратів, капітан команди, 7-й Андрій Сімка, 8-й Тарас Рудавець, 9-й Михайло Зварич, 11-й Роман Горпинич, 13-й Мар'ян Пелех, 15-й Андрій Цілик, 19-й Юліан Горбатий, 20-й Ігор Корсун, 27-й Орест Боргун, 89-й Павло Миколюк, 94-й Антон Лясковський. Президент клубу Олександр Бубон, віце-президенти Василь Костюк, Юрій Леник, головний тренер Іван Скіцько, тренер Ярослав Атаманюк, начальник команди Сергій Кривенький, лікар Богдан Шквар.
Президент клубу Олександр Бубен, віце-президент Василь Костюк, Юрій Леник, головний тренер команди Іван Скіцько, тренер Ярослав Атаманюк, начальник команди Сергій Кривенький, лікар Богдан Шкваров.
Ось, здається, з дієвими особами, офіційними особами в складі обох команд ми познайомились.
Сьогоднішній матч обслуговують арбітри Олег Іванов, Дніпропетровськ, В'ячеслав Дараган, місто Київ, Ярослав Вовчок, Івано-Франківськ.
Арбітри: Олег Іванов, Дніпропетровськ, В'ячеслав Дараган, Київ, Ярослав Вовчок, Івано-Франківськ. Найцікавіше, всі три арбітри ФІФА.
Хронометрист матчу Владислав Крашенінников, Калуш, спостерігач арбітражу Микола Зубко.
Хронометрист матчу Владислав Крашенінников з Калуша і спостерігач арбітражу Микола Зубко із Черкас.
Команда рівняється на прапор, звучить державний гімн України.
Сьогоднішній поєдинок розпочався з державного гімну України. Ну і такий невгамовний, патріотичний, добрий український дух панує у манежі коледжу фізвиховання. Я думаю, вже після того, як з гордістю прозвучав державний гімн, з гордістю проспівали його гравці обох команд, тримаючи руку на серці, підтримали їх і вболівальники Івано-Франківську. Я думаю, все готово для того, щоб ми побачили справжню битву, справжню боротьбу, без того, щоб приставка там центральний матч туру, енергетичне дербі, як би там не було. Ще раз хочу повторитися, незалежно від того, хто захищає кольори чи однієї, чи іншої команди, але все ж, я думаю, видовище нам сьогодні гарантовано. У центральному колі Роман Кіндратів і Роман Кордоба, обидва капітани обох команд. І, власне, не один рік для Кордоби раз потиснув один одному руки. Це перша поява на рідному колись для нього майданчику коледжу фізвиховання, де він провів 3 роки, виграв суперкубок, став віце-чемпіоном двічі, чемпіоном, перепрошую, бронзовим призером чемпіонату України, чемпіоном не ставав ще Роман Кордоба, гравець, до речі, національної збірної України. Є він у розширеному списку тих футзалістів, яких Олександр Косенко викличе для того, щоб взяти участь у євровідборі кваліфікації до чемпіонату Європи 2016 року. Про це ще поговоримо. Ну а поки що все готово у нас традиційно до початку. Трошки затягнули з самого старту. Ну і Програму 17-го туру національного чемпіонату серед команд Екстраліги завершує двобій у Івано-Франківську. Ураган проти Енергії. У центральному колі Багряк Кусь. Енергія перший тайм розпочинає. У центральному колі дано свисток про початок. Отож, давайте з гостей. У воротах Андрій Пітуля, перший номер, і стартовий квартет Енергії. Їхні ворота праворуч. Андрій Федюк, номер 5, дев'ятий номер капітан команди Роман Кордоба, відповідно 10-й Віталій Багряк, 18-й Тарас Кусь. У Івано-Франківці у воротах Роман Колток, номер 12, стартовий квартет. Доволі несподівана поява на майданчику, скажу вам, і для шанувальників франківського урагану, і думаю, для суперника так само. Це ось таке поєднання. Отож, сьомий номер Андрій Сімка, восьмий Тарас Рудавець, дев'ятий Михайло Зварич і 15-й Андрій Цілик. Ось таке поєднання у івано-франківців у стартовому квартеті. Ну що, високо пресингують господарі і поки що м'ячем володіють енергетики. Кордоба, проти того Рудавець, зміщується в центр, знаходить передачу, але помиляється. Андрій Федюк, перша хвилина у нас минула, перший аут у сьогоднішньому матчі. І перший володітимуть м'ячем івано-франківці. Ну, скажу, Роман Кіндратів отримав пошкодження. Найстарший гравець у складі івано-франківців, перехоплення від Енергії. Подивимося, чим цей момент завершиться, нічим. Найстарший гравець у складі Урагану, досвідчений капітан, 36-річний. Отримав пошкодження, тож в останніх двох поєдинках він участі не брав. І у стартовому квартеті, ось тут, у івано-франківці перший удар, Пітуля на місці. У стартовому квартеті франківців грав Орест Боргун з номінально другої четвірки. Це було в матчах із Лукасом, в матчах з Приватом, де Ураган здобув перемоги. Ось зараз Боргун, очевидно, вийде у другому квартеті, оскільки перед цим безпосередньо матчем мали нагоду спілкуватися для клубного офіційного сайту Урагану перед матчем інтерв'ю з 20-м номером івано-франківців. Частокіл ніг після удару Кордоби і ледь-ледь там ніхто з зеленій формі гравці не встиг на добивання, а було доволі небезпечно після удару Романа Кордоби. Точніше, на добивання могло би бути небезпечно.
Рудавець на сімку. Тож, завершуючи свою думку про Кіндратєву відсутність, десь тут, можливо, і будуть якісь певні несподіванки у нас в ігровому складі, враховуючи, що хтось іще з гравців, мабуть, має певні пошкодження, або ж Іван Скіцько вирішив здивувати свого опонента по тренерському цеху. І от гравці, які не мають багато ігрової практики, не часто виходять у складі Урагану у матчах Екстраліги. Сьогодні з перших хвилин ми побачили і Цілика вже в грі, і зараз 11-й номер Роман Горпинич так само з'явився на майданчику. Ну, знаю, там через грип, через захворювання, через, можливо, травми деякі футзалісти івано-франківці не змогли бути на всі 100% готові до сьогоднішнього матчу. Неточна передача в напрямку на Федюка. Ну що, давайте подивимося. В Урагану на заміну на номінально другий квартет вийшло Роман Горпинич, номер 11, 20-й Ігор Корсун, 27-й Орест Боргун і 94-й Антон Лясковський. Повна зміна четвірки відбулася і в енергетиків. Степан Струк вийшов на майданчик, 4-й номер, брати Грицини, 7-й, відповідно, Микола, 11-й Михайло. І разом з ними граючий тренер досвідчений Максим Павленко на майданчику під номером 17. Боргун. Не пройшла повністю передача через ноги в напрямку на партнера по команді. Постріл від Грицини не точно. Лясковський намагається правим флангом проти двох суперників. Не вдається, на Струку зупинився, але право на аут завоював. 4 хвилини у нас тим часом. Четверта хвилина розпочалась. 0-0 на табло в менеджі коледжу фізвиховання у центральній грі 17-го туру Екстраліги. Корсун розвертає, намагається розвернути Струка. Два гравці в зеленій формі намагалися бігти, потім вирішили цього не робити. Струк так супроводжував Лясковського, не встигали. Корсун проти Павленка. Перепрошую, це був Боргун. Здорово. Здорово і рятує зараз. В два дотики розіграли енергетики. Рятує зараз Романа Колтка стійка воріт. Фактично з 7 метрів пробивав в зовнішній бік стійки. Влучає м'яч після удару Грицини Михайла. П'ята хвилина. Перший небезпечний момент побачили ми у сьогоднішній грі.
Ну і що? Не так багато часу провели номінально другі квартети на майданчику однієї іншої команди, і вже час змінюватися. Очевидно, для того, щоб підтримувати темп, очевидно, для того, щоб нагнітати, створювати моменти і втілювати їх у забиті м'ячі. А можливо, і для того, щоб, коли розбирали гру суперника, можливо, щоб грати один проти одного. Мається на увазі квартет проти квартету, четвірка проти четвірки. Ну, я думаю, тут ще без попередження обійдеться, оскільки порушення правил від Кордоби було на чужій половині майданчика, метрів 30 до воріт було.
Команди «Енергія» перший фол.
Збивав Кордоба Рудавця, який перехопив м'яч і намагався мчати до воріт. Ну, ще треба було промчати, то так непогано. Ну і якщо б це було на чужій половині, можливо, це б була і жовта картка. Зварич, Цілик. Зміщується. Дальній удар від 15 номера франківців. Не точно, поруч зі стійкою. Кусь чіпляється за м'яч і на своїй половині зараз змушений Андрій Федюк розпочинати позиційну атаку Енергії. Кут змістився Кордоба, знову віддає на Федюка, який буде продовження на Стовпа. Так, класично на позиції Стовпа. Три гравці у біло-чорній формі зупиняють просування. І Тарас Рудавець тут довго обробляв він в цьому епізоді. Можливо, варто було першим темпом бити. Хороша нагода була і гарний відбір показали підопічні Івана Скіцька.
Другий фол команди «Енергія».
І ще один стандарт і ще один надійна гра в захисті від івано-франківців, які розбирають, як саме, в якому епізоді, на кого буде один стандарт, інший стандарт. В основному перших кілька було верхові передачі в напрямку на Романа Кордобу. А ось тут не дограли у захисті, дозволили супернику пробити в напрямку воріт, але далі підстрахували партнери, маю на увазі ураганівців, не дозволили На завершальну позицію вивести когось із енергетиків. Федюк шукає продовження передачі. Ні, щільно діють в захисті івано-франківці. Пітуля. Не так часто Андрій Пітуля, до речі, з'являється у воротах Енергії. У цьому сезоні кілька разів виходив на заміну. І у минулому матчі в 16-му турі перехоплення. Кусь. Кілька відбував секунд і красивий гол. Красивий гол. Просто блискучий. Не так часто головою забиваються м'ячі у футзалі. І тут, в цьому епізоді, нічого не міг вдіяти, нічим допомогти Роман Колток.
М'яч у ворота «Урагана» забив 10-й номер Віталій Багряк. Рахунок 1-0 на користь Енергії.
І таким чином рахунок у нас відкритий на 7-й хвилині. Віталій Багряк забиває свій 10-й м'яч у цьогорічній екстралізі. Повертаючись до Андрія Пітуля, я хотів нагадати, що не так часто він грає в матчах екстраліги. В останньому турі у Харкові, у центральній грі з Локомотивом, чинним чемпіоном. Виходив він одного разу лише під пенальті. І парирував удар з 6 метрів, потягнувши від екс-одноклубника Євгена Рогачова удар, а потім за хвилину уже Ярослав Писько, новачок Енергії, не зміг пробити Євгена Іваняка. Два пенальті не реалізували в тій грі. Забили з гри одного разу. Гол Дмитра Боднаря приніс мінімальну перемогу Локомотиву, який достроково став переможцем регулярного чемпіонату. Моргун вдало діє Пітуля. Ну і з перших хвилин Максим Павленко вирішив випустити у ворота саме цього голкіпера енергетики під номером 1. В основному пост номер 1 належав Володимиру Кардишу. Контратака від енергетиків. Можливо, тут варто було б швидше діяти Михайлові Грицині. Десь Павленко, незважаючи на свій вік, уже мчав паралельним курсом лівим флангом і міг сам вирішити епізод, якщо б отримав передачу. Ні, і лише кутовий. Павленко не проходить передача в напрямку на Миколу Грицину. І ще один стандарт, це буде аут. Струк. І аут для франківців. 0-1 у нашому матчі. Після того, як класно головою після передачі Федюка відкрив рахунок Віталій Багряк. Щодо матчів, які відбувалися, відбуваються, вже згодом поговоримо, коли у нас буде якась пауза, поки що жодної паузи немає, і боротьба на кожному клаптику майданчика, як це не банально звучить, на чужій половині, на своїй, в центрі, але поки що блокують удари, не дають можливості провести свої позиційні атаки Як слід пресингують. Бачимо зараз гості зі Львова пресингують івано-франківців на своїй половині. Змушені через голкіпера грати ураганівці. Корсун ледь не помилився. Боргун. Ну, приблизно десь так. Якщо б це був навіс у штрафний майданчик, але жорстка передача вийшла. Отож, 17-й тур передостанній у регулярному чемпіонаті розпочався вчора.
Так, друзі, нагадаємо про результати матчів, які відбувалися у рамках 17-го туру.
Два матчі відбулося у Сумах, два матчі важливі з огляду на турнірну ситуацію. Були два матчі, доволі несподівані результати принесли.
Вчора завершився матч ЛТК Кардинал.
Можливо, впевнено за рахунком перемога ЛТК над Кардиналом, яка позбавила рівненську команду шансів на те, щоб фінішувати у регулярці на третьому місці.
ЛТК здобуло перемогу 4-2. СумДУ приймали команду Лукас. Лукас обіграв 1-3. Сьогодні завершився матч в Хмельницькому між Спортлідером і Приватом.
Ось і
Спортлідер здобув перемогу 6-2.
ще одна гра була дуже важлива для обох команд.
І також відбувається матч у Покровському, де Зоря приймає Локомотив.
Лукас гостював у Сумах, де зустрічався з СумДУ місцевими студентами.
Після першого тайму 0-0.
Дві команди цього року, ну, скажімо, дебютували, але СумДУ грали колись у вищій лізі, дебютували в екстралізі. І ще мали сумчани шанс на те, щоб, можливо, поборотись за плей-офф. Різниця до очного протистояння було 4 очки. У разі перемоги зберігали шанси в останньому турі забронювати за собою восьме місце підопічні Сергія Пісоцького. У впертій боротьбі 1-1 було до останніх хвилин. При грі з п'ятим польовим двічі пропустили у порожні ворота господарі паркету. Тож 3-1 перемога за Лукасом, який гарантував собі восьме місце, незалежно від результатів останнього туру, і розпочне плей-офф з переможцем регулярного чемпіонату, з чинним чемпіоном харківським Локом. Це 100% вже перша пара відома, перша пара чвертьфіналу. Стадія, яка розпочнеться 9 квітня. А от по завершенню вже сьогоднішніх матчів, інших, які у нас закривають програму 17-го туру, в тому числі Івано-Франківську, стане відомо, можливо, ще й одна інша команда, яка у підсумку не підніметься, не опуститься вище, а забронює за собою якусь сходинку. Там багато варіантів, багато різних цікавинок може виникнути перед останнім туром, і в залежності від того, як матчі будуть відбуватися в різних містах, може змінитися і турнірна ситуація підсумкова вже по завершенню другого кола. Ну а поки що маємо один результат з Хмельницького прийшов, де несподівано на 31-й ще хвилині місцевий «Спортлідер Плюс» поступався аутсайдеру чемпіонату Криворізькому Привату 1-2, але у підсумку схилив шальки терезів на свою користь і впевнено переміг в кінцівці 6-2. Подробиць не знаю, як забивав саме голи, не був свідком.
Результат говорить сам за себе. І «Спортлідер Плюс» знову піднявся на друге місце, опустився після вчорашньої перемоги ЛТК на третю сходинку. Ну і все вирішиться вже наприкінці місяця у Львові. Цікава гра буде. Без сумніву, Енергія «Спортлідер Плюс». Ну і не менш важливі матчі, які можуть вплинути на турнірну ситуацію. Це Кардинал Рівне Титан Зоря, Лукас ЛТК. Так само від результату цього матчу може залежати підсумкове розташування місць. Ну і Локомотив прийматиме Ураган. Можливо, там уже і не буде щось важливого для когось. Цілик намагався знайти на позиції стовпа Андрія Сімку.
У першому таймі зіграно 10 хвилин.
Не вдалося цього зробити. Відпрацював зараз здорово в захисті Андрій Цілик. І екватор тайму. Екватор тайму під номером 1 у нас поки що Енергія попереду. Нагадаю, в першому колі цей двобій енергетичний дербі завершилось бойовою нічиєю 3-3. До певної міри це був несподіваний результат для шанувальників футзалу, для спеціалістів. Уже на третій хвилині енергетики були попереду 2-0. І підопічним Івана Скіцька вдалося